О, спокою, наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе, ті крила, на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи зможе тоді дістать що найбільші там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім, невдоволені завжди ми то печали джерело, помислами повні злими. Ось бунтарства, де зело. Потримаймо дух нечистий, годі мучити свій вік, не шукай край знаменитий, будь. Звичайний чоловік, бо ж печаль ускрізь літає по землі і по воді, швидше блискавок ширяє знайде і в добрі, і в біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є. Годі червам насточити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто живе в самім спокою, той страждав в старих літах, Бог вділив усіх ґрунтами. це пропасти може теж, жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.